Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Nissan Leaf, пригнаний з Нідерландів, сорок кіловат, вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу, машина в оригінальному стані. Запас ходу при мінусі сьогодні показує двісті двадцять п'ять, комплектація Acenta, передня задня парковка, камери триста шістдесят. От є парктроніки, безключовий доступ, утримання в полосі, повністю всі набір асистентів. Ось техпаспорт. Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма. Набір усіх асистентів. Зараз пройдемо безключовий доступ. Два зарядних пристрої. Ось такий дуже гарний колір. Дуже гарна комплектація, гарний стан, можна сказати, відмінний. Немає ніяких пошкоджень по кузову. Ось таке авто. Мертві зони. Огляд триста шістдесят, передня гума двадцять четвертий рік, Michelin новенька, тормозні диски, колодки також не потребують жодного сервісу. вісімдесят сім тисяч пробігу. Показую, спрацьовують всі датчики. Навігаційна система, камери триста шістдесят, обігрів задніх сидінь. Зараз покажу стан під капотом. Машина не з Норвегії, зверніть увагу. Жодної корозії по будь-яким вузлам немає. Стан двигуна, корозії на двигуні немає. Тепловий насос. Ось таке авто знаходиться в Вінниці. Розмитнене, сертифікат готовий. Два зарядних пристрої, аптечка. Все як було, все так і є. Автомобіль лише з дороги. Вартість автомобіля, щоб придбати, тринадцять тисяч. одинадцятий місяць дві тисячі вісімнадцятого року.
Є багато інших авто. Заходьте в групу Вайбер, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.